Добрий вечір, колеги, добрий вечір, друзі. Мене, як і всіх вас, минулого тижня обурили нахабні запитання інтерв'юерів у головної особи держави щодо його маєтку в Межигір'ї. Невже комусь іще не зрозуміло, що все це необхідно для того, щоб керувати державою добре і якісно? Всі ці десятки гектарів лісів і водної гладі, всі ці екзотичні рослини і тварини, які там живуть, ігуани, кенгуру і земляні зайці – все це потрібно для того, щоб він міг виконувати свою функцію. Спробуйте керувати державою без ігуани, нічого у вас не вийде. Отож, я зібрав докупи все своє благородне обурення і написав вірша у відповідь. Вірш називається «Не заздри». Прийшов він в президенти, не на царство, тому 2 роки у ці самі дні. Раніше він сказав: я вам не заздрю. Тепер додав: не заздріть і мені. Ми заздрити, звичайно, не повинні. На всі гектари й хороми ці, в людей на господарстві гуси, свині, а в нього тільки земляні зайці. Ну, може, там ще кенгуру стрибати, його також купив, а не украв. А те, що в нього простору багато, то це потрібно для фізичних вправ. Тож заздрість – це найпослідуще діло. Якщо хто заздрить, у цю ж мить покинь. Невже ти хочеш, щоб верховне тіло було у нас хирлявим і слабким? Невже тебе аж так ввели в оману, так напустили в очі туману, що навіть безневинну ігуану ти теж йому поставиш у вину? У тебе є свій дім, своє подвір'я, і ти до нього докладаєш рук. А в нього є всього лиш Межигір'я, завбільшки як Андорра і Люксембург. На фото можна довго роздивлятись, весь день сидів би й поглядом втикав. Ой, є там де розбігтись, розгулятись, і є де пострибати по пеньках. Ждуть кожного здобутки і гаразди, і рай маленький, персональний свій. Тому я і кажу тобі, не заздри, ані на крихту заздрити не смій. Товариші, панове й любі пані, всяк усвідом і глибоко затям. Не заздри кенгуру та ігуані, а особливо земляним зайцям. Ось так, без заздрості, з найкращими почуттями я прощаюся з вами до наступного тижня.